Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні рубрика «Справи житейські». Питання, чи будете ви в парі? Можете задумувати особу, можете не задумувати, просто спитаємо, яка ваша доля, чи будете ви в парі, чи будете ви мати партнера, з яким будете щасливі, з яким душа в душу, з яким буде кохання, взаєморозуміння, чи здійсниться ваше бажання, чи будете ви в парі, скажіть. Так, це я колоду взяла. Правильно, ось так. Кохання буде. Так, у вас буде родина і буде пара, і буде такий міцний шлюб. І буде цей шлюб по коханню. Дуже гарні карти. Кажуть, карти дають пораду, що будьте мудра. Аїст в'є гніздо, це також добрий знак, дуже добра карта. Опять карта мудрості, що треба бути мудрою. Буде зустріч, побачення, хтось буде запрошений на побачення. Ця людина, яку ви зустрінете, і карта кохання вийшла, що так, дуже гарний розклад. Так, сам мужчина вийшов. Мужчина старший по віку. Дивіться, він має посаду якусь, він має вес в обществі. Це людина така непроста людина. Це людина, яка займає в суспільстві високий якийсь пост. І це буде ваш захисник, що він за ним як за кам'яною стіною, і це ваш друг, і це ваш захисник. І карта кохання, це і оце лілії і серце, це дві карти, що це справжнє іскреннє кохання. І чогось карти кажуть, що ви будьте мудра. Це обидві карти про мудрість. Що не треба чогось боятися, да? Слухати когось не треба, будьте собі на умі, да? Про себе думайте і приймайте мудрі, справедливі рішення, прислухайтесь до свого серця і не слухайте, що скажуть люди, слухайте тільки своє серце і свій розум і Ще карти кажуть, про це своє щастя нікому не розповідайте. Це також, що трошки треба бути такою хитрішою, коли цей роман зв'яжеться, що не треба про нього нікому казати, хай це буде тихо. Вже розкажете, коли одружились і внуки народились, от тоді можна вже розказувати, що у вас такі стосунки класні. Але це дуже класні стосунки, і відповідь так, що да, ви будете в парі і ви будете щасливі. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також дуже дякую за донати. Хай у вас все в житті буде добре. І до зустрічі на каналі.